Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо розібратися, чому ж росіяни не люблять УПА. При згадці про українську повстанську армію в духовно-скрепного мокшанина московита, а ще його холопа русифікованого малороса, просто зриває дах. У них підвищується артеріальний тиск, пришвидшується пульс, в районі сідниць починає підгорати та рвати. Із вуст зривається сичання на зразок фашисти, біндеровці і якась великороська абракадабра. Що ж, політичний інсульт ніхто не скасовував. Але давайте розберемося, чому ж так сталося, чітко і по пунктах. Отже, перше, що таке УПА? Це армія, створена українцями під час Другої світової війни. Друге. Мета УПА. Метою було визволення українських земель від окупантів та відновлення соборної, тобто єдиної, самостійної української держави. Вигнати треба було всіх окупантів, без огляду на історію та політику. Тоді таким окупантом була Німеччина. А коли її війська в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році витіснила Червона армія, та німецький окупант змінився російським окупантом. Адже як би не хотілося росіянам показати себе освободітелями, але саме російська більшовицька армія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років окупувала незалежну Українську Народну Республіку у своїх будьоновках з червоною звіздою, а після дворічної боротьби насадила совєтську власть, а згодом тисяча дев'ятсот двадцять другого року включила до тюрми народів, яку назвали Союзом Радянських Соціалістичних Республік. Так що, глянувши збоку, а не очима історії, написаної в Радянському Союзі, ми побачимо, що з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот сорок перший рік Окра-, Україна була окупована більшовицькою Росією, тире Радянським Союзом. В тисяча дев'ятсот сорок першому році російсько-радянського окупанта змінив німецький, а в сорок третьому — сорок четвертому році знову повернувся російсько-радянський окупант, який і пробув тут до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто до проголошення незалежності. Хоча, як ви знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році цей окупант повернувся в Крим та Донбас. Якщо подобається, тисни лайк та підписуйся на мій канал. Пиши коментар, підтримай україномовний контент в Ютубі. Третє. Коли створена УПА? Створено УПА в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тоді Україна перебувала під німецькою окупацією, так само, як і Білорусь, Прибалтика і значна частина Росії. Тому говорити, що УПА створена для боротьби проти росіян, Невірно, вона створена для боротьби проти німецьких окупантів. І лише через два роки на територію, де діяла УПА, прийде радянський окупант. УПА провела сотні боїв проти нацистів. Були звільнені від німецької окупаційної влади цілі райони, де створювалися повстанські республіки і українська влада. Як приклад наведу Колківську республіку. Відео про неї є на моєму каналі. Четверте. Бандера створив УПА. Це, м'яко кажучи, неправда. На момент створення УПА в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року Бандера більше як рік був заарештований нацистами та ув'язнений в нацистському концтаборі Заксенхаузен. А з табору створити армію проблематично. Його було заарештовано та кинуто до концтабору за особистим наказом Гітлера. Чому? В червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли радянська влада і Червона армія драпали з України під ударами вермахту, тридцятого червня Бандера у Львові оголосив акт відновлення незалежної української держави. Коли нацисти поставили вимогу скасувати цей акт, Бандера відмовився, за що його та керівництво ОУН було ув'язнено. Когось розстріляли, когось кинули у концтабір. Так що Степан Андрійович УПА не створював, хоча турбувався за неї, а після виходу з табору, як лідер ОУН, впливав на неї безпосередньо. Але це буде лише тільки з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Поки що з сорок першого по сорок четвертий рік він в'язень концтабору Заксенхаузен. Між іншим, туди до нього приходив знаменитий російський генерал-колабораціоніст Власов і схиляв до співпраці з Німеччиною. Бандера його вигнав. П'яте. Чому те, що УПА воювало за визволення України і російсько-радянських окупантів, саме через те, що УПА воювало за визволення України від російсько-радянських окупантів, російська радянська історія та пропаганда зображала та зображає наших воїнів як монстрів, руки по лікоть в крові, причому дитячій. Он тягне чомусь тих виродків на цю тему. Пригадайте нібито розіп'ятого хлопчика в Слов'янську. Як приклад, наводили дітей, прив'язаних до дерева колючим дротом. А насправді це зробили не бійці УПА, а зробила психічно хвора Ромка. Звати її Маріана Долінська. Саме вона, перебуваючи у стані божевілля, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року вбила своїх чотирьох дітей та повісила на дереві. А польський дослідник Корман е, Безпідставно використав фото її повішених на дереві дітей як доказ злочинів УПА, хоча це було за дев'ятнадцять років до створення УПА. А російська пропаганда підхопила, і ось таких фейків про злочини УПА сотні й тисячі. Так от, росіяни не люблять УПА через те, що м- не мають і не хочуть мати правдивої інформації про неї. Друге, тому що їм промили мізки в школі, телебаченні і кіно. Пригадайте фільми типу «Мы из будущего», де що не українець, то предатель і фашист. Третє, через комплекс вибраного народу. За принципом «Мы русские, с нами Бог». Только Россия сберегла духовность и культуру, только русская церковь истинная и каноническая. Тобто, нам можна все, бо ми ж мокшани, а вам цього не можна. Через те, що УПА виганяло московських окупантів. Как они посмели против русских солдат? А цей солдат був окупантом. Але залішани цього не розуміють. Візьміть, за приклад, спільну німецько-російську окупацію Польщі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Німці окупували Західну Польщу, Радянська Росія окупувала Східну Польщу. Але назвав це Сталін визвольним походом. Тобто, якщо гопник забирає у вас телефон, то у випадку з Росією це буде, він звільняє вас від шкідливого гаджету, і це ви самі цього хотіли. Так що слава Росії! Через те, що більшість московитів стоять на платформі великодержавного шовінізму, і для них будь-хто з українців ворог, якщо він за незалежну Україну. Бо мокшани вірять у створену їхньою ідеологією байку про один народ. Тому, хто за вільну Україну, враги і предателі. Так що тут діє давнє правило: кого Москва найбільше з українців не любить, той найбільший патріот України. Тож знаємо ми свою історію і не даваймо спотворювати її іншим, руйнуймо міфи.